За інформацією синоптиків, в Україні 23 грудня на сході та південному сході країни помірні дощ та мокрий сніг. Температура вночі та вдень 1-6 тепла. На решті території місцями невеликий мокрий сніг. Вночі у Карпатах помірний сніг, температура впродовж доби від 3 морозу до 2 тепла. 24 грудня у більшості областей сніг із переходом у дощ. Температура вночі від 1 тепла до 5 морозу, вдень близько нуля. На дорогах країни подекуди ожеледиця. Вітер переважно західний 7-12 метрів за секунду. 23 грудня у західних областях, вночі 24 грудня місцями на півдні країни пориви 15-20 метрів за секунду. По Київщині 23 грудня уночі від 0 до -1 сніг. Очікувана температура вдень від 0 до +1, вітер 5-7 метрів за секунду. Хмарно, місцями йтиме сніг. У неділю від -2 до 0, удень -1 +1. У Києві у суботу уночі 0 -1, вдень від +1 до 0. У другій половині дня очікується сніг, який йтиме до самого вечора. У неділю 24 грудня уночі очікувана температура -1, -2, удень температура -1, +1. Уранці йтиме дрібний сніг, який до полудня повинен закінчитися.